Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 9 жовтня. На такому ось етапі я минулого разу закінчила свою роботу над моїм Cabin Fever. От, як бачите, провишивалося у мене немало, тут уже 32% готової роботи. От, і я буду продовжувати над нею працювати. Залишилось мені не так, щоб дуже багато, всього 68% роботи, але її теж треба зробити, і я думаю, що сьогодні я гарненько провишиваю. Вирішила я вишивати, до речі, ось тут я минулого разу піднялась аж до верху, аж до краю роботи, як бачите, зараз покажу вам. До верхнього краю роботи я все підняла, все по-чесному. От, і я вирішила, що я хочу зробити низ, відшити низ по максимуму, ну як по максимуму, по клітинку отут. Тут буде, бо тут робота не зовсім рівна внизу по розміру, по клітинкам, і я вирішила, що я її зроблю по один рівень, але я не обмежуюсь тим рівнем, цей рівень просто я вище стараюся не брати, в тому сенсі, що якщо триматись по цей рівень, якщо щось виходить по рівень, я піднімаюсь, якщо не виходить, то, в принципі, я і не заміняю. От, і таке ось у мене виходить, я подивилася по схемі, тут повно півхрестиків, тому вишиється, я думаю, зазвичай я собі ставлю норму 1000 хрестиків, але оскільки я подивилась, там іде купа півхрестиків, то, в принципі, реально буде і півхрестик, і цей, зробити мою стандартну 1000 і просто півхрестиками. От, тобто, враховуючи, що це марафон, бо це сага, то, в принципі, я зможу відірватися, як то кажуть, по повній. От, і свою 1000 відшити, а скільки це у відсотках, я не пам'ятаю. Там майже 3 чи майже 4%. Ну, власне, я думаю, що тут непогано так додасться за найближчі декілька днів. От, ну, побачимо, що це буде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Тримаємося. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 9 жовтня на такому ось етапі. Закінчую я на сьогодні свою вишивку. Як бачите, провишивалося у мене немало, майже 1000 півхрестиків. От, і майже фактично півтисячі хрестиків. От, немало, майже 1000 півхрестиків і півтисячі хрестиків, можна сказати, півтисячі хрестиків. В основному тут зелені відтінки, блакитні, ну тут, власне, є вода, рябі по воді відносно того, що буде. Ну, самі бачите в верхньому кутку екрану, що це буде, і тому, відповідно. От, залишилось ще дуже трошечки до краю роботи. Я цим тішуся. Зараз спробую зробити маркировку. От я подивилася по схемі, як воно буде, щоб приблизно прикинути, як по просуванню. Мені залишилось, що там у мене буде до краю роботи, чи не треба пересовувати роботу. От, і ось така ось краса у мене вийшла.
От. Вишию тут і піднімуся вище, і буду продовжувати, візьму стовпчик, дві клітинки і буду тако просувати далі потихеньку. Я думаю, що цього разу я вже дошию до краю роботи. Я собі поставлю за мету трошки більше, як 1000 хрестиків, як 1000 значків, просто щоб дошити до краю роботи. От. Таке ось у мене виходить. Така ось краса. От. Свої півхрестики покажу. Знаю, вони деякі не дуже рівні, але я дуже стараюсь, щоб вони були максимально красивими і акуратними. Ну, наразі всім, хто вперше на моєму каналі, підказую, це схема Cabin Fever від Dimensions, взята з вільного доступу мережі інтернет. Вишивається канва 16 каунт, нитки SHS, 2, ну, зазвичай має два складення, тут хрестики, півхрестики, тут хрестики в основному два складення, а от півхрестики від 2 до 6 складень. От, плюс буде ще купа бекстічу, як ви бачите, ось тут трошки у мене зроблено, але то таке краєчок, куточок я пробувала робити в процесі роботи, зрозуміло, що мені незручно. От. Ну, в оригінальному наборі канва йде така молочно-біла. От, але я вирішила спробувати на білому, як воно вийде. Якщо що, просто з якимось молочним кольором кремовим покрию, може 712, може ще яким, подивлюся, яким буде краще. Зроблю і буде видно. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота, 10 жовтня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм Cabin Fever. От, <clears throat> вишилось тут не дуже багато, тут 200, по марафону саги 250 хрестиків, тобто десь 500, близько 500 півхрестиків у мене повишивалось. Ну, власне, я хочу закінчити оцей куточок, дійти до краю. От, і <clears throat> буду брати іншу якусь роботу, бо тут уже просто принципово дійти до краю, бо тут уже мало що лишилося, не хочеться лишати на наступний раз, щоб перематувати, хочу, щоб одразу вже завернути його в куточок і спокійно собі займатися подальшою вишивкою. Ну, не знаю, що вам ще сказати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Завтра ввечері покажу, що я навишивала. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 11 липня. Боже, липня, чуєте? Жовтня. На такому ось етапі я закінчила на сьогодні роботу і взагалі роботу над моїм Cabin Fever. Ну, власне, схема по типу як набору Dimensions, але ну, я не по набору вишиваю, я так підбором ниток. От, вишиваю та і все. От.
Тако ось вишито. Ну, десь тут трошки попропускала, бо мені було незручно, та й не хотіла я заради одної ниточки, заради одного кольору витягувати цілу нитку, раді двох хрестиків. Я вже вирішила, буду йти далі, то вже підхвачу, вони все одно там вище ці хрестики є, а раз там вже не вистачило, то вже Бог з ним. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо відображення дерев у воді. От, я тих, що будуть вище, і я вже спокійненько зможу трошки підмотати свою роботу і почати трошки перематувати її наматувати на цю, підсовувати більше до краю, але може я її провишиваю більше, там буде видно. Ну, і хочу вам показати, яку я роботу буду брати наступною. Це є мої соняхи. Мої соняхи. Ось такі вони будуть, мої соняхи. От, бачите, зараз отак, о, щоб не бликувала. Самий краєчок зачепила, самий краєчок, і буду продовжувати роботу і покажу вам, що у мене навишивається. Повишиваю ще сьогодні трошки. От, і вже покажу, що в мене буде завтра вишиватись. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Вишиваю я по набору фірми отакої, Art Class, типу. Ну, я замовляла через AliExpress. Що тут у нас по опису? 14-й каунт, нитки DMC, 18 відтінків, 187 на 242, але на ділі тут менше, тому що тут ще по 5 по хрестиків, а де й більше фону. От, тому білого навкруг, тому я просто ось тут добре видно. Я його до краю підвела, щоб аж під самий край, там, де вже починається нормальна вишивка, і те вже нормально вишите, вже вишиваю, як є. От, ну, а те може, ну, не знаю, може і доведу до краю цих пару хрестиків, але щось я, чесно, не бачу, не бачу необхідності, я зашивати його білою ниткою, просто це, ну... Можете написати в ваших коментарях, що ви про то думаєте. От, ну, мені дуже подобається, ниток в наборі багато, тобто, в принципі, може вистачити всього. От. Я буду продовжувати сюди сунутись потихеньку і побачимо, що у мене вишивається, і я вам покажу, що у мене вишивалося. Наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 12 жовтня. На такому ось етапі я закінчую свою роботу над моїм букетиком з соняхами. Ось така ось виходить у мене робота. Це я вже закінчила повністю низ. <clears throat> Зараз покажу вам поближче хрестики свої. Дуже стараюся, але не завжди виходять вони рівно, бо бокової натяжки нема. Але, в принципі, тут канва така дубова, що воно, в принципі, і не потрібна бокова сильна натяжка, воно тут і так тримає. От, але канва реально дуже дубова, і отут на складках дуже важко досягти, щоб вона була така, як треба. Ну і проколюється важко, дійсно дуже накрохмалена. Але таке, результат того вартий, мені дуже подобається, що виходить. І отак, особливо, якщо здаля, то ну, навіть дуже навіть нічого. Ну таке. Проте буду я продовжувати, вже завтра візьму щось інше в роботу, бо на сьогодні це була, я ось хотіла просто тут дошити до краю. І, власне, я його дошила. Я не буду багато брати, хочу поміняти трошки роботи, от подивитись, що в мене там далі, і буду вишивати. Наразі, бо в мене робот багато, і я хочу хоча б одну ще до кінця року закінчити. Я думаю, це будуть лебеді. <clears throat> Я хочу взяти, подивлюсь, що там в мене, і хочу закінчити лебедів, і хочу почати уже нову роботу. Я її дуже вже хочу, мені вже дуже кортить, але я ще тримаюся, бо я розумію, що, ну, толку, що я її почну, ну, розпожу ще один процес, і, ну, а я її хочу скоротити трошки, тому я вирішила ще один процес прибрати, тоді вже буду вносити новий. От це буде хімера. Це буде ще одна багатокольорочка, але дуже, дуже гарнюча. Вона мені так подобається. У мене вже все на неї зібрано. У мене вже канва на неї зібрана. У мене вже я її буду вишивати на 20-й канві, на півхрестиком. От, в дві нитки це буде щось з чимось. Я вже аж в предвкушенні, можливо, я її почну на Новий рік, можливо, я її почну на якийсь інший день. Ну, коротше, я її почну скоро. І я хочу, щоб це було дуже класно. От, вона буде дуже класно виглядати, я в неї вже просто мрію, за нею млію. От, ну таке. Ну, це ще до того далеко. Ну, а поки що осінній букетик провишивалось, ну, не знаю, хрестиків, може, з 300, може, з 400. Я не буду брехати, я не знаю, скільки тут є. Тут дуже важко порахувати, тут не повна зашивка. Скільки це тут раз, Раз, два, три, 70. І в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 70 помножити на 6. Ну, хрестиків з 500, може, трошки більше вишилось, бо ж тут ще ж трошки відшивалося, то таке. Ну, таке, не буду довго вас мучити. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 13 жовтня, п'ятниця. <laughs> П'ятниця 13. Дуже цікаво. От. 13 жовтня на такому ось етапі я минулого разу закінчила свою роботу над моїм Golden Kite, над моїми горами. І я вирішила, що вони в мене підійшли на чергу, і вони будуть продовжувати. Ось моя маленька помічничка скаче. Ну, тут дуже хоче на вулицю, але я її поки не випущу, бо за нею треба ходити і її треба потім додому забрати, а мені зараз нема як. Зараз ранок, ми збираємось з дитиною в школу, я вирішила, маю декілька хвилин, думаю, зніму вам відео. От. Вишито у мене тут 22% роботи, і я буду потихеньку її продовжувати. От. Продовжую я її з великим задоволенням. Тут роботи ще, звичайно, почати і кінчити. Багацько-багацько, але вона така шикарнюча виходить, дівчат. Golden Kite. Я не знаю, ну, мені дуже подобається. Я буду продовжувати вишивати. У мене ще в планах 8 Golden Kite і купа ще іншого добра багатокольорового. Я думаю, якщо в мене все буде окей, я буду продовжувати вести канал, то ви їх всі побачите з часом. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо суботу, 14 жовтня. От, на такому ось етапі я цього разу, минулого разу, завчора закінчила свою роботу над моїм Golden Kite. Вишилось 300 хрестиків. Основна частина це були ось тут хрестики. І трошки підшилось ось тут. Як бачите, потихеньку заповнюється. Ну, але це багатоколірка, тут сильно так швидко не розженешся, тут зонами, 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 а то й одиночки, одиночки, одиночки. Ну, проте мені дуже подобається результат, він дуже дійсно вражає, хоча це, здавалось би, і мішанина скажена, і блендів купа, але робота того варта, чесне слово. Вишивається на канві 18-го каунта, нитки СХС, два складення, блендів купа. Проте, хоч і блендів повно, але воно свій ефект дає, ну, такі трошки 3D, але, ну, дуже шикарно виходить. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 14 жовтня. На такому ось етапі я на сьогодні закінчую свою роботу над моїми горами від Golden Kite. От. Завершую я сьогодні з результатом 548 хрестиків. Як бачите, досить таки не слабо я просунулась. Майже повністю завершила ось тут. По декілька там хрестиків пропустила, бо тут заради одного хрестика не хотіла витягувати нитку, а треба переходити надалі. Тому ось тут чуть-чуть повишивала, стовпчик завершила і вже продовжувала тут. Ну, я потихеньку вишиваю. От. Я, можливо, спробую пересуну п'яльця. Я бачу, вже є сенс тут пересунути п'яльця, вже два рядки, два стовпчики вже вишито, можна буде пересунути, для того, щоб було зручніше йти до краю. Тут уже до краю лишилося всього нічого. Подивлюсь, як то буде легше, щоб його зробити, як годиться. Ось таке. Покажу вам поближче свої хрестики, кому цікаво. І покажу зворотній бік свій, ну, килимок не килимок, на щось по типу того. От. Ну, бачите, закріпляюсь я вузликом, от, первинно, тобто починаю з вузлика, а далі я закріпляюся тим, що вивожу під нижню другий півхрест вниз, ну, типу кріплюсь, так, під низу хрестик сам себе тримає. От, і знизу через дві ниточки, через два хрестика нижче по діагоналі, це я закріпляю ще додатково хвостик, щоб не висмикувався. От така ось фіксація от у мене. Я не знаю, що вам ще сказати. Добре, тоді не буду вас обтяжувати. Хочу побажати всім наразі гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 15 жовтня. На такому ось етапі я сьогодні закінчую свою роботу над моїми горами. Провишивала я 1% роботи, це 1219 хрестиків. От. І така ось у мене краса виходить. Як бачите, провишивалось у мене немало. У мене оцей стовпчик, тут два стовпчика я повністю закрила. Ну як, так як вони були частково вишиті, то виходить так, як виходить. От. Ну, власне, два стовпчики я майже, один стовпчик я повністю закрила, один майже повністю, тут пару хрестиків лишилося, я їх вирішила вже тут все дошити купочкою. От, і ось тут у мене, як бачите, непогано так провишивалося.
Це Golden Kite, схема взята в вільному доступі мережі інтернет. Перенабір для мене зробила дівчинка, я її попросила, бо була в форматі PDF. Я для VXSD попросила мені зробити, щоб не тільки сагою можна було користуватися, ще й парадайзом. От, по необхідності. Ну, така ось вийшла, мені дуже подобається. Я буду просувати. Це у мене 23% вже готової роботи. От, і потихеньку-потихеньку я буду ворушитись. Сподіваюсь, що в мене швиденько все вишиється, і я буду просто мати океан задоволення і готову вишивку. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!